У цьому відео розберемо особливості подання та заповнення інформації про кількість працевлаштованих громадян суб'єктом господарювання, які надають послуги з посередництва у працевлаштуванні. Форма та порядок подання інформації визначено наказом Мінсоцполітики номер 851. Тож інформація щодо посередництва у працевлаштуванні подається юридичними особами та ФОП-підприємцями, які надають послуги з посередництва у працевлаштуванні в Україні, наймають працівників для подальшого виконання ними роботи в інших роботодавців на території України. Інформація подається щоквартально, останній день подання – 15 число місяця після звітного кварталу. Якщо цей день припадає на вихідний або святковий, звіт подають в перший робочий день після нього. Наприклад, за результатами четвертого кварталу 2024 року інформація має бути подана не пізніше 15 січня 2025 року. За результатами першого кварталу 2025 року не пізніше 15 квітня 2025 року і так далі. Усі дедлайни з подання інформації у 2025 році визначено для зручності у календарі кадровика. Подавати інформацію слід до районних, міських, міськрайонних центрів зайнятості за місцезнаходженням підприємства. Про відповідальність за неподання інформації визначено у статті 53 Закону про зайнятість. Так, за неподання або порушення порядку подання суб'єктом господарювання, який надає послуги з посередництва у працевлаштуванні, інформації про працевлаштованих ним осіб може бути стягнутий штраф у двократному розмірі мінзарплати, встановлений на момент виявлення порушення. Відштовхуючи від розміру мінзарплати 8 тисяч гривень, сума штрафу становить 16 тисяч гривень. Інформацію щодо посередництва у працевлаштуванні подають за формою номер 1-ПА, затвердженого наказом Мінсоцполітики номер 851. Розглянемо заповнення цієї форми. Для початку заповнюємо загальну інформацію про підприємство або ФОП. У наведеному випадку йдеться про підприємство, тому прописуємо код ЄДРПО, його назву, адресу реєстрації. Починаємо заповнювати розділ 1. Його заповнюють суб'єкти господарювання, які надають послуги з посередництва у працевлаштуванні в Україні. Тут вони заповнюють два підрозділи. У підрозділі 1 зазначають розподіл кількості громадян, працевлаштованих у звітному кварталі, за професіями або посадами та розміром зарплати. Спочатку заповнюємо рядок усього, де загальна кількість осіб у графі 2 має дорівнювати сумі у графах з 3 по 6. Зверніть увагу, що кількість у графах з 3 по 6 проставляється залежно від розміру зарплати, включаючи додаткові матеріальні заохочення.
Далі потрібно розшифрувати отримані значення, у тому числі за професіями. Тобто у графі А проставляємо порядковий номер рядка. У графі 2 вказуємо найменування професії або посади згідно з класифікатором професії. Потім у графі 2 прописуємо загальну кількість працевлаштованих за тією чи іншою посадою, а у графах з 3 по 6 розподіляємо їх залежно від рівня зарплати, на які вони були працевлаштовані. У підрозділі 2 зазначають розподіл працевлаштованих за статтю, віковими групами та рівнем освіти. Тут рядок 01 графи 1 – це загальна кількість працевлаштованих, і це значення має дорівнювати суми даних у групи рядків 02 і 03, окремо сумі рядків з 4 по 11 і окремо сумі у рядках з 12 по 14. При цьому значення у рядку 01 графи 1 другого підрозділу має відповідати даним у рядку 01 графи 2 підрозділу 1. У нашому випадку це 10 осіб. Переходимо до заповнення розділу 2. Його заповнюють суб'єкти господарювання, які здійснюють наймання працівників для подальшого виконання роботи в інших роботодавців за укладеними трудовими договорами. У підрозділі 1 розділу 2 зазначають кількість направлених працівників за тривалістю працевлаштування, рівнем зарплати та місцем проживання, міські поселення або сільська місцевість. А саме, рядок 01 графи 1 загальна кількість направлених працівників. Сума групи рядків з 2 по 6, з 7 по 10 та з 11 по 12 має відповідати даним у рядку 01. У підрозділі 2 другого розділу зазначайте кількість роботодавців, в яких працювали працівники, найняті суб'єктом господарювання. Далі заповнюється інформація щодо дати складання форми. Після цього проставляється прізвище, ім'я та по батькові директора підприємства або ФОП, або відповідального за подання інформації. Він проставляє свій підпис. Нижче зазначають номер телефону, факс та електронну адресу. Усі інші графи заповнює представник центру зайнятості. При цьому подається інформація у паперовому вигляді, підписаному керівником або уповноваженою особою, або в електронному вигляді з накладанням електронного цифрового підпису. Інформація подається в електронному вигляді через персональний кабінет, який створюється роботодавцем або уповноваженою ним особою, що розташована на порталі служби зайнятості. Нагадую, що відслідковувати дедлайни щодо подання звітності з кадрового та військового обліку легко за допомогою календаря кадровика на kadroland.